Всім привіт! Слава Україні! Ну що, думаю, засніму ще одне відео, але про інший трактор. На днях вийшло відео про мій особистий трактор 5711 на 110 кінських сил. Ну а зараз зробимо огляд на Масея, але 6713, тобто 130 кінських сил. Знаходжуся у хлопців Зінфорс, кофійок у них тут добренький, більярдик є, все як має бути. Значить, дивлячись на трактора, які є зараз в наявності, це є 3 6713 і 1 5711, тобто 3 130 кінських сил і 1 110. Зараз саме подивимося, порівняємо, покажу 6713, тобто на 130 кінських сил, чуть-чуть мощніший, чуть-чуть інший такий, скажімо, з виду навіть трактор. Ну, в общем, погнав. Значить, ось вони такі красавчики, червоненькі, все, що красне, те спортивне, да? Перше, що хотілося б звернути увагу, це на висоту даних тракторів. Я це обнаружив. Ось стоїть 110-ка, вона з амортизованою кабіною, такий, як у нас. І він є чуть-чуть вищий, ніж 130. Не набагато, але є така відмінність. Значить, дивлюся по резині. Дивіться, на даному тракторі, який в мене, стоїть 420 резина 420 85 R38 фірми Mitas. А ось поруч стоїть Трілелбург. Трілелбург. <laughs> Попробуй ще вимовити. Ну, коротше, резина тим самим же ж розміром. Тут інша, коротше, маркировка. А, ось все, 420 85 R38. Тобто така сама, але вона візуально йде чуть-чуть вужча, чим ця. Як так дивитися, ну так, такі заводські, скажімо так, параметри. Яка із них краща, яка гірша, не готов сказати. Чим саме 130-й універсальніший трактор, чим мощніший, там, скажімо, на 150 там, і так далі, кінських сил, що він теж стає в міждурядку. Так як я говорив в попередньому відео, що є резина вузька, середня і широка. Тобто ось 420, назвемо її середню, ще там є ширша і є ужча, яка іменно в ідеалі стає в міжрядку, можемо їздити від кукурузинки до кукурузинки і не зачіпаючи її. Що відмінно ще саме по 130-му трактору? Мощніша задня навіска. Тут, по-моєму, грузоподємність в неї вже йде. Ой, там 4300, а тут, по-моєму, 5200. Візуально видно між 110 і 130, що дані оці циліндри мощніші. І оцей кронштейн теж він виглядає мощніший. Плюс оця догрузка на 110 має два отвори, а тут вже є третій отвір.
Сцепні устройства однакові, теж три пари гідровиходів, але в 130-х немає амортизованої кабіни. Тобто 110-ку ми можемо взяти як з амортизованою кабіною, так і без. А тут вибору нема. Тобто кабіна без амортизації, тобто без оцих ось амортизаторів. За рахунок них виходить кабіна на 110-ки вища, ну там на скількись сантиметрів. Прямо вже в характеристики вникати дуже сильно не буду. Потім, за рахунок чого тут 130 кінських сил? За рахунок топливної, тобто двигун той самий, як AGCO Power 4.4, але за рахунок топливної, походу ж, наверное, впрыска, соответственно, 130 кінських сил стало. Раніше була на 130-х, скажіть, я скажу, механічна коробка, ця ж топлівна, а зараз стоїть теж Common Rail. Ну, вже такі, як не крути, євростандарти. Плюс відрізняється від 110-ки по передку. Тут вже маємо 14 грузів, 14 по 55 кг. А на 110-ки 10. 10 грузів. І міст уже йде тут третьої категорії. Соответственно, даний трактор чуть-чуть важкіший, чим 110 кінських сил. Ну, під капотом все аналогічно, все те саме. Дуже мені подобається оця сіточка. Коли працюєш там по сої, по кукурузинню, попадає воно сюди і тут задержиться, тобто не летить у радіатор. Витягнув, видув і по красоті. Отак. Бак у мене на 110 160 літрів, а тут, по-моєму, 180. Не буду брехати, в принципі, у мене брошурка є. Зараз можна буде подивитися більш детальніше. Де я того ключа дів оце? Ага, ось все. Зараз відкриємо всередині, подивимося. Повторюся вже, що двер дуже широка і дуже удобно залазить дані трактори в кабіну. Це є таким невід'ємним плюсом. Значить, всередині великих відмінностей в даному тракторі немає. Тобто все отут управління, все воно одинакове. Тут все аналогічно. Освітлення, мигалочки, гідравліка регулюється. Быстро опускається, медленно подимається. Ну, коротше, регулювати можна індивідуально. ВОМи, навіска, ось кнопочка підняв, опустив. Оця зелененька, це щоб максимально швидко падав агрегат на землю. Ручний газ, так само є автоматичний газ. Ну і на даному тракторі стоїть, звісно, коробка механічна. Тут вже не так, як на 110-ки, 16 вперед, 16 назад. Тут 12 вперед і 12 назад. Ось тут 6 передач, все воно на механіки.
Знову ж є той самий ліпісточок. Дуже зручна штука, я раніше не розумів навіть, як вона працює і на що вона треба. А так взагалі, коли попрацювавши, бомба, їдемо вперед. А, це в нас на автоматі можна на 110-ки перекидати тут, насипати скоростяж, скажімо так. Регулювання є же знову та сама, як трактор буде трогатися, жорстче, м'якше і тому подібне. Вперед, назад, все удобно, все класно. Тут чуть-чуть інший формат кнопочок, так як тут уже не така зовсім панель. Тут воно все механічне, показчик топлива в бакі, температура, тахометр, ну і тут, звісно, щось засвічується. Акумулятора нема, тобто ми не включимо, не за мотором. Ну, а так, все ідентично. Сідушечка, я вам скажу, комфортна. Мені дуже вона подобається. Ну, блін, для роботи. Плюс вона поворачується, як на екскаваторі, в різні сторони. Їдеш, наприклад, в воронки, там, да, чи в борозні. Повернув собі в іншу сторону. Ну, тобто, практично. Так, що тут ще по цьому трактору? Відмінності з 110-ки. Такого я прям грандіозного не бачу. Ага, ось же ж у нас ще ж один рычаг, який я не побачив. Це в нас, виходить, я ж так розумію, повишені, понижені по-простому. Сідушечка. Комфортна, з підлокотничками. Все як має бути. Що іще ось кинулися в очі мені, це зеркала, чомусь вони іншого формату тут стоять і теж невеликого розміру. Переднє вже освітлення я в себе казав на этом самому у відео, що освітлення переднє бомба. Як днем, ночі в полі все видно, все класно. А от на прикладі заднього освітлення чуть-чуть слабкувате. Ну, знову ж опційно можна достановити і буде і ззаді все видно, все супер світитиметься. Так що отакі відмінності, отакий тракторець. А, до речі ж, на задніх колесах теж є груза, саме їх 3 штуки по 50. По 50 же ж? По 50 кілограм, да. А 110-ки тільки 2. Тому чуть-чуть цей тракторець важкіший виходить. Тут а що? О, бачите, зовсім інша коробка і зовсім менше тут всяких датчиків. У нас на автоматі виходить там більше всяких датчичків. Трубки то так само, в принципі, лежать.
Такі не сильно великі відмінності, але вони є. Все-таки трактор вроді однаковий, дуже сильно схожий, але є моменти. Так що такий невеличкий огляд получився. Кого зацікавили дані трактори, будь ласка, приїжджайте на площадку, яка знаходиться в місті Полтава, вулиця Половка, 100. Тут недалеко воно Київ-Харків, то звернув, 200 метрів проїхав і дана компанія тут. Приїдьте, подивіться, роздивіться, сподобалось — купуйте, не сподобалось — не купуйте. Телефон, я не знаю, якщо не забуду, телефони хлопців залишу в описі під відео. В принципі, трактора мені подобаються, класні. Сам по собі ціна, якість адекватна. З приводу ціни телефонуйте прямо непосередньо на фірму, хлопцям, менеджерам, і вони дадуть вам відповідь. Так як я не маю ні бажання, ні можливості говорити, що по чому. Ціни можуть мінятися від завозу, від курсу і тому подібне. І получиться це відео, хтось подивиться через рік, зателефонує менеджерам, скаже: "Я хочу там трактор, отой там за отаку суму". А хлопці скажуть: "Так він стоїть отак". Так не може бути, я ж бачив відео, а воно вже год пройшов. Так що, щоб я не був многословний, потрібно, дзвоніть, цікавтеся і отримуйте всі відповіді на ваші запитання. Ось ще є великий тракторець, мощний, 7724, 240, напевно, кінських сил. Ну, то вже не наша парафія, для нас то сильно-сильно великий, ми навіть його і дивитися не будемо. А по малишам отаким, будь ласка, от зараз в наявності, я вже повторюся, 3 6713 і 1 5711. Ці трактора йдуть, стають міжрядку, тобто для оприскування, для прополочних моментів, для КРНок підходять ідеально. Сівалку тянуть, нема питань. Так що все, відео будемо завершувати. Показав, розказав, а вибір вже, звісно, за вами. Так що всім пока, дякую за увагу і все, звісно, буде Україна.